Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Приїхав до пана, як Гріши, так? До пана Гріши, село Красноїльськ, Чернівецька область. Такий жеребець у нього є. То скільки років жеребцю? 6 років. Називається? Називається?
Бойка.
Бойка.
Бойка. Раніше був Кузя, тепер Бойко.
Був Кузя, тепер Бойка. Гарний жеребець, великий. У вас всі такі мають коні, всі великі. Я нині малих коней ще не видів. Оцього
Самий малий у Трояна, самий низький був.
жеребчика знімав, такий майнижчий на ногах, але такий, ну, увитий теж грубий. Ви мене песики не вкусив.
Ні, ні.
Фест жеребець. Стегна має, зад.
І роботу. То було відео в інтернеті, як машину тягнули сюди до горба, він і Брамиста.
Жигуля.
Ні, ні, плантеку грузову, бля.
Не бачив того. Ну, але то хто бачив, то
З Брамисту кобилку у парі.
гарний жеребець. Але досить адекватний, спокійний, стоїть собі, нічого не.
Бо нема кобилів, ти того спокійний. <laughs> Зараз би була кобила, він на задніх ногах.
Та так, як всі жеребці.
Ну. Ти як бабу голу ведеш теж <laughs> йдеш.
Та як коли? До якої баби?
Ну да.
Гарний має перед широкий жеребець, чотири нозі білі, лисий, гриви, чулки.
Колись у базар, коли такий ой кінь був, безплатно заїхалося.
Та.
Возьміть, пробіжіться. Ну так, я не знаю, такий.
Da, mă, nu vrea. Є. Я nu vreau că fost mai la lucru.
Блядь, у нього і ноги грубі стали нам.
Є.
Грубу кістку має.
Є, Бойка, є. Є. Хоп, тут, тут. Десь тут. Тут, тут. Nu vrea să la. Є. Є.
Такий дуже має хід легонький, так дуже легко йде.
Він був на вулиці, бо був на роботі, не замучив його. Є. Є, Бойка, є.
То продаєте його, не продаєте?
Є.
Жеребець не продається.
Є.
Так чоловік. Вага! Ва!
Айда, айда, є. Хоп, хоп, хоп. Тут, тут. Давай. Є. Є, Бойка, є. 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 Є.
І теж жолудок, чуєш, має такий.
Є. Є, Бойка, є.
То Марін би був чорний або твій такої масті.
Є.
О!
Ні, це цей би був чорний, то ну.
Є. Є, Бойка, є. Є,
Отакий жеребець в селі Красноїлля.
Є!
Бойко!
Тоже має вогню.
Da, da.
Да, він вогонь має капітальон.
Є!
Pune hățul din stânga, vei. Îi tragi ca prostul pe acolo.
Мама, мабала шалабу. Бойка,
Припузя, тррр.
Уга! Уа! Оце кадр був.
Оце фотка буде. Давай!
Це фест був кадр.
Оце уривок той застопорити.
Гай, гай! Гай, гай!
То так, то якраз я поставив на заставку.
Гай! Гай!
Да, да.
Ну та яка різниця.
Гай, Сус! Є! Є! Є, пути! Є! Є, бойка, є! Є, є!
Файний жеребець.
Є!
Уга! О!
Є, є! Є!
Він такий має легкий. Ога!
Є!
Є Бойко!
Ще Юру перевернеш. Має такий хід легкий, як цей, як фріз.
Так мабала капа, що я Го, го! Так!
Має хід.
Зараз ще один ривок.
Гай! Сус, сус!
Не, то треба по морді погладити.
Є!
<laughs> Щоб на плечі ноги сажив.
Не, та тут реакція у чоловіка така ж.
Є! Є! Я став думала, там Валентин.
Тоже перед має фес широкий.
На, Олег, тримай.
Олег, іди ти.
На, Олег,
Кум, бери ти.
Є, Кузя, є. Бойко, є. Є, блядь. Є.
Зараз вбирай лошака там.
Є, блядь.
Уга.
Він так легко біжить.
Хід має, такий має хід, як фріз.
Є, Бойко.
Дивись, як він йде легко на ногах. О.
О, а це лошак, брат тої лошиці чорної.
Тут це... Уга!
О!
Тут ще є такий лошак. Там я знімав у Міші у Банилові кобилу.
У колі, не в Мішу, у колі.
Колі, колі.
Ага, у колі, так? То у колі.
У колі.
Ага. У колі я знімав у Банилові кобилу. Чорну, то це її брат. То не по одному жеребцю, так?
Да.
То не по одному жеребцю.
А йому що, рік?
І 5 місяців 18 буде.
Рік і 5 місяців йому.
Рік і 5 місяців лошакові. Ще не запрягали нічого.
Запрягай.
Запрягали вже? Нічого собі.
І він так драпається, щоб ти видів.
Лошак вже запрягається. Дядя Гріша запрягає.
Так, попробував.
Так, пробуй.
Уа!
Раз попробували запрягти, перший і все.
Уа! А, один раз попробували тільки.
Є, да, є. Є, є.
Уга! Ох, вони якби два тако стали зараз, це би така була чітка заставка.
Є, мадато, є. Їжте, є.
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 Лошак теж на 1,5 року доста гарний. Такий має кістку, має все до себе.
Бойка.
Я думаю, зараз вам дев'ятку переверну.
Ну закрий двері, бо він зараз буде у дев'ятці їхати. Дверку прикрий, щоб він цей. Бо лоша скаче, щоб не... Гарний жеребець, навіть тут.
Той сараков. Він аж переливається так блисте. Рядко яйця, ну теж жолоба.
Оп.
А?
Але теж такий лошак увитий, грубий лошак.
Да, да.
Є, бойка. Є.
То вже тут до Румунії у вас недалеко.
Да, да.
Раз кинуть палки на місце.
Є. Є, бойко.
Тут близько на кордоні з Румунією.
Є.
О. Я думаю, що якби на нього сів верхи, то за 15 минут був би в Румунії.
Та як я люблю.
100%.
А я якраз на таких конів люблю сідати.
Є, бойка.
Та як тут недалеко до Румунії, 15 хвилин і ти в Румунії не. Навіть би прикордонники не зрозуміли, що це було. Такий живий кінь.
Бери.
І такий лошак. Та не цей, що пішов, а цей чорний. Це якраз у кадр попав. О! Уга! Фест.
Ти видиш, кум, який це лошак зробився?
Але то чорний.
Ну, бля.
Який він був? Мала?
Є. Є.
Чорний боїться червоний.
Є.
Він лошачок такий вже.
Голова Русланова ото.
Але
Є, найбойко, є.
в мене дочарка до жерця, а
Є.
То паруєте кобили ним, якщо.
Що пузо, що красиве, бля.
Та, ну тут місцеві всі мають знати.
Да.
Жеребець на паровку, робочий, запріжний. А він тако спокійно себе веде, просто ми його роздражнили, то він мусить скакати.
Колись, хлопці, такий кінь був, щоб було чотири нозі білі і лисина спереду, це був кінь на вагу золота. Та, бо на базар.
У Франківщині ще є один такий самий точ-у-точ продається. Раніше продавався, тепер він щось не показується в інтернеті. Так само чотири нозі білі і лисий.
Я щось згадую. Щось я згадую.
Є такий самий на Франківщині.
Десь я то здибав. Але колись, ну, на базар заїздив, знаєш, ну, ноги чотири білі, то це був кінь на вагу золота.
Та якби відміряв всі одинаково, блядь.
Гарні коні, суперові.
Він би його тепер, він у нього один раз був.
Я тоді його не
Да. Хазяїна першого там, де він був, Брусчатий. Він би його тепер увидів, він би відси би хіба його не знав.
Гарний жеребець, спокійний, адекватний.
Да, он меня так мучил. Я ему.
Я знаю. Та йому, він так був достав сестру, бо сестра у нього в Італії, що там вже передавала йому євро, би лиш він пішов купити його назад.
И мне продай, продай, продай.
Він вдома сидів плакав, блядь.
Отакі коні
Последний раз, когда он дал, продай сколько? 3000.
в Красноїльську Чернівецької області. То вже рахується село прикордонне?
Да.
Да?
Да.
Це прикордонне село з Румунією, прикордонна зона. Отак ми далеко заїхали.
Сніми десь, Юрко, сніми туди село, та гори це вже Румунія туди.
Я знімаю. Така природа, туди село, там місто. Отака тут природа гарна.
Тим боком, я не розумію, де вони є.
Там сонце буде світити, якраз за гори не буде видко.
Я тебе четко мешит за комарин.
О, далеко ми заїхали. І будемо ще їхати, будемо старатися для вас, аби був контент.
Я ж так файно вийшов.
Аби вам було цікаво слідкувати за нашим каналом. Тому гарно дякую дяді Гріші, що показав нам коні. Гарно нас прийняв. Буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім всього найкращого. Будьте здорові, до побачення.
Ой,